Дорогі брати і сестри у Христі, мир вам і благодать від Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми зібралися не просто, щоб промовити слова молитви, а щоб відкрити перед Богом свої серця, свій дім і своїх рідних. Молитва – це не обов'язок і не формальність. Це жива зустріч з люблячим Спасителем, який завжди поруч, навіть тоді, коли нам здається, що ми залишилися самі. У цій молитві ми приносимо Господу найдорожче – свій дім, своїх дітей, свою родину і свою довіру. Не бійтеся говорити Богові просто і щиро. Він чує не красу слів, а правду серця. Там, де є смирення і надія, там завжди діє Його благодать. Нехай ця молитва стане для вас тихою пристанню, місцем миру і оновлення. Нехай Господь огорне своїм покровом і наповнить серце впевненості, що ви не самі, бо Христос з вами, у вашому домі і у вашому житті. Помолімося ж із вірою, надією і любов'ю. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю мій, смиренно стаю перед Тобою в цю мить і приношу Тобі свій дім, своє життя і всіх людей, яких Ти мені дарував. Ти знаєш кожен куток цього дому, кожну думку мого серця, кожну радість і кожну тривогу, що переступає його поріг. Тому з вірою і довірою прошу, прийди і благослови. Благослови, Господи, цей дім, у якому я живу. Нехай він буде місцем миру, а не сварки, місцем тиші, а не страху, місцем любові, а не осуду. Освяти його своєю благодаттю, щоб кожен, хто входить сюди, відчував спокій душі і тепло серця. Очисти цей простір від усякого зла, від усякого темного наміру, від усякої невидимої тяготи, що могла оселитися тут через людську слабкість або необережність. Господи Ісусе Христе, я прошу Тебе, будь хазяїном цього дому. Нехай не моя воля, а Твоя правда керує тут. Навчи мене так жити і так говорити, щоб слова мої не ранили, а зцілювали, щоб дії мої не руйнували, а будували. Я так думаю, Господи, що саме Ти є тією ниткою, яка тримає родину разом, коли людських сил уже не вистачає.
Господи Ісусе Христе, благослови наші будні, благослови працю наших рук, наші турботи, наші рішення. Захисти нас від поспіху, що краде мир, і від тривоги, що виснажує душу. Навчи нас довіряти Тобі навіть тоді, коли ми не бачимо виходу, бо Ти завжди бачиш шлях. Прошу Тебе, Господи, будь сторожею цього дому, захисти від усякої біди, від нещасних випадків, від раптових хвороб, від злих людей і злих намірів. Нехай Твій святий ангел охороняє кожного, хто тут живе, і супроводжує кожного, хто виходить у дорогу. Благослови, Господи, наш сон і наш відпочинок. Нехай ніч буде часом миру, а не тривожних думок. Нехай ранок буде наповнений надією, а не страхом. Навчи нас прокидатися з вдячністю і лягати з довірою до Тебе. Господи Ісусе Христе, якщо в цьому домі були сказані слова, які поранили, якщо були вчинки, які залишили тінь, якщо були моменти, де ми віддалялися від Тебе, прости і очисти. Омий нас своєю благодаттю і навчи починати знову, з чистим серцем і ясним розумом. Я дякую Тобі, Господи, за кожну людину в моєму житті, за тих, хто поруч, і за тих, хто був посланий на певний час, за радість зустрічей і за уроки прощань, бо вірю, що Ти нічого не даєш і не забираєш без любові. Нехай у цьому домі звучить не лише мова людська, але й тиха молитва серця. Нехай тут буде місце для Твого слова, для доброти, для милосердя. Навчи нас бути світлом одне для одного і нести це світло далі, у світ, який так потребує Тебе. Господи Ісусе Христе, з особливим трепетом і любов'ю приношу Тобі молитву за дітей, за тих, яких Ти довірив моєму піклуванню. Ти сам колись узяв дітей на руки, благословив їх і сказав, що Царство Небесне належить таким, як вони. Тому з вірою прошу, не відвертай свого лиця від них і нині. Благослови, Господи, кожну дитину під моїм дахом і кожну дитину, пов'язану зі мною кров'ю чи любов'ю. Захисти їх від усякого зла, видимого і невидимого, від грубих слів, що ранять душу, від страхів, які вони не завжди вміють висловити, від самотності, яку інколи приховують за мовчанням. Господи, Ти знаєш, якими крихкими бувають дитячі серця. Тому прошу, будь для них тихим прихистком, коли світ здається занадто гучним і жорстким.
Навчи їх знаходити спокій у Тобі, навіть якщо вони ще не вміють правильно молитися і не завжди розуміють Твої дороги. Освяти, Господи, їхній розум, захисти від неправди, від спотворених цінностей, від темряви, що часто ховається за красивими словами. Навчи їх відрізняти добро від зла не за вигодою, а за чистотою серця. Нехай у їхньому житті Твоя правда буде світлом, а не тягарем. Благослови їхнє тіло, дай здоров'я, силу і витривалість. Захисти від хвороб, від нещасних випадків, від усього, що може раптово зламати дитячу радість. Нехай Твоя рука буде над ними у кожному кроці, у дорозі до школи, у грі, у сні і пробудженні. Господи Ісусе Христе, прошу Тебе, оточуй дітей правильними людьми. Пошли їм мудрих наставників, добрих учителів, щирих друзів, віддали від них тих, хто може звести зі шляху, посіяти сумнів або навчити злу. Навчи і мене, Господи, бути добрим прикладом для дітей, щоб вони бачили віру не лише в словах, але й вчинках, щоб моя молитва не розходилась з життям. Я так думаю, що найбільше діти навчаються не з повчань, а з того, як ми любимо, прощаємо і довіряємо Тобі.
Якщо на їхньому шляху будуть помилки, не залишай їх. Якщо вони віддаляться, терпляче чекай і веди назад. Якщо їхнє серце охолоне, зігрій його своєю любов'ю. Не дай їм загубитися у світі, де так багато спокус і так мало тиші. Господи, благослови їхнє майбутнє. Ти вже бачиш те, чого я ще не знаю. Вклади в їхні серця добре покликання, чисті мрії і мужність йти дорогою правди. Нехай їхнє життя буде на славу Тобі і на користь людям. Передаю Тобі, Спасителю, найдорожче, що маю – життя і душі дітей. Бо знаю, в Твоїх руках вони в безпеці більше, ніж у моїх. Будь їхнім світлом, захистом і пастирем. Господи, прийми мою щиру подяку за все, що Ти вже зробив, і за те, що ще звершиш у моєму житті, у моєму домі і в житті моїх рідних. Дякую Тобі, Господи, за мир, який Ти тихо вливаєш у серце, за надію, яка не соромить, і за віру, яка піднімає, коли сил уже немає.
Дякую за кожен день життя, за дім, у якому Ти перебуваєш, за родину, яку Ти охороняєш, за дітей, яких Ти благословляєш і ведеш. Прославляю Тебе за Твою терпеливість до моєї немочі, за прощення, яке оновлює, і за світло істини, що не згасає. Нехай уся моя вдячність буде не лише словами, але й життям, наповненим довірою до Тебе, добрими справами і любов'ю до ближніх. І Тобі належить уся слава, честь і поклоніння. Амінь.